Всім вам миру Божого і вся слава Ісусу Христу. Знаєте, дуже багато людей, вони не розуміють, що таке Пасха. Пасха – це лічність. Пасха – це Ісус Христос, це Біблія, це Слово Божє. І сам Бог послав Сина Свого на землю для того, щоб принести своє Слово, щоб люди вони були освященими. Но ми освященими не можемо бути без церкви, без Божих людей, без тих людей, у яких є результат. І для того, щоб наші мозги були на місці, нам потрібне це Слово Боже. Хто не їсть тіла Ісуса Христа, хто не п'є Його кров, той недостойний, той піде в пекло. І тут на землі людина нещаслива, так же само і в пеклі теж буде нещаслива. Так що я запрошую.